Присутні, сьогодні минає майже 2 місяці від тієї трагічної події, коли загинув наш герой і ще його три побратими. Віталій був різносторонньою людиною. Він проходив службу, якщо взяти службу міліція, поліція, в різних підрозділах. Розпочинав свій шлях із патрульно-постової служби, потім був кінологічний центр, потім працював і психологом у кадровому підрозділі, батальйоні поліції особливого призначення. І коли створився елітний спецпідрозділ Національної поліції КОРД, це дійсно еліта, він пройшов надскладний відбір, і коли було необхідно, він один із перших, не вагаючи ні на що, став і поїхав у відрядження, залишивши дружину, доньку, матір, колег, побратимів. Від керівництва головного управління насамперед хотілося подякувати мешканцям будинку цього за таку ініціативу відкриття меморіальної дошки. Вічна пам'ять герою. Слава Україні!
Шановні присутні, дуже складно знайти слова, які допоможуть втішити цей біль. Дуже важко, адже ніякі слова не допоможуть повернути мамі сина, дружині, коханого чоловіка, доці, тата. Віталія в школі пам'ятають як веселого, життєрадісного, здібного учня, який заряджав всіх, хто були навколо нього. Вчинки ось захисників нашої держави, вони не можуть бути забуті. Вони обов'язково мають бути в пам'яті всіх нас. Щирі співчуття родині і світла, вічна пам'ять Віталію. Слава Україні!
Мати тужить, тужить Україна, йдуть і йдуть у засвіти орли. Не родила мати в муках сина, щоб відчув він всі жахи війни. Ми сьогодні схиляємо голови перед стійкістю матерів, які втратили своїх синів на війні за єдність і цілісність України.
Дуже цінно. Про Віталія можна говорити багато. Він був достойним сином, гарним чоловіком, турботливим батьком, надійним та вірним другом і товаришем. Дуже хочеться, щоб таких меморіальних дощок було якомога найменше, тому що жодна меморіальна дошка не замінить батькам сина, дружині чоловіка, дітям батька. Дякую вам велике.
Благословен Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Кропленням водою цієї свяченої, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Так, особисто знав Віталія, знайомий з ним більше 12 років, знав його як спортсмена. І познайомився я з ним на змаганнях і далі вже спілкувалися з ним безпосередньо по службі. Віталік – це безмежно така щира, відкрита людина. Це дійсно людина честі. В будь-який момент, неважливо, це було б якесь битове питання чи по роботі, він одразу відкликався і допомагав. Після того, як почав формуватися новий підрозділ, елітний підрозділ «Корт», він виявив пройти бажання туди, проходив, пройшов дуже важкий відбір. Відбір дійсно важкий, пройшов нього і працював вже безпосередньо в нього до цього трагічного випадку.
Запрошуємо присутніх покласти квіти до меморіальної дошки Віталію Сагайдаку. Мітинг з нагоди відкриття меморіальної дошки захиснику України оголошується закритим.